Вітаю, вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, гармонія буття. Наш третій головний список відео під номером вісім «Гармонія буття». Тут ми розмовляємо більшою мірою про геобіологію і явища, які з нею пов'язані, точніше пов'язані з нашою планетою. Продовжуємо тему відео номер триста вісім. А у нас вже є три відео триста вісім крапка нуль, там де я роблю анонс і прошу вас подивитися програму з, із програми Загубленого світу про кургани, павуки, майдани, або як називають це явище геобіологи в Європі, це чаші. І от зараз ми поговоримо саме про чаші. Далі було в нас відео триста вісім крапка один і триста вісім крапка два, там де ми дуже детально роздивлялися дольмени, меніри, кромлеші. І сьогодні додамо ще й і вирівнювання. Сподіваюся, що це відео я зроблю коротшим за інші. В будь-якому разі, якщо цікавить вас такий контент, якщо вам дійсно цікаво, будь ласка, реагуйте, будь ласка, пишіть свої коментарі. Мені потрібно бачити ваш зворотній зв'язок, адже саме він вирішує, що я вам даю так на цьому каналі. Одразу вибачаюся, тому що в мене тут сусіди заливають бетон, а тому тут вантажівки, робочі, тому, можливо, буде чутно, як вони працюють, хоча вікна позакривала, але все одно звук досить такий сильний. А, прошу вибачення. На жаль, в мене час є тільки зараз зробити дане відео, тому роблю. Не звертайте уваги на зайві звуки. Отож, повертаємося до наших чаш. Якщо ви подивилися дуже гарне відео, ці чаші є і в Україні. Так, відео, нагадую, посилання на нього в описі до відео триста вісім крапка нуль. Так? А у нас їх називають чашами. Чому їх не називають курганами? Тому що кургани мають негативну полярність. Так, це енергія смерті. Вони пов'язані більше з захованнями, хоч, можливо, були поховання, наприклад, не на постійній основі, а там як в дольменах висушували чи ще якось. А, Все одно курган залишається негативним. Тобто негативним для живих форм життя, для живих істот, для людей і для всіх інших. Чаші ж свою загальну глобальну енергетику мають позитивну. Вони мають позитивну полярність. Тому це не кургани. В них, скоріше всього, були різні функції, як і з іншими мегалітами. Тому що саме чаші, вони дуже-дуже давні. А, ну, дослідники не можуть зійтися точної думки, скільки тисяч років вони мають, а, тому що ці побудови реально дуже-дуже давні. І, звісно, їхня глибина раніше була значно глибша, і вали землі були значно вищі. Ті чаші, які, наприклад, знаходять в наш час, вони можуть бути маленькими, середніми, більшими. От а, найменші, які там знаходять, наприклад, один метр в глибину, а по діаметру десь вісім метрів. Більші чаші, які от в Швейцарії, наприклад, є два-три метри в глибину і діаметр їх десь двадцять метрів. Дуже важливий в цих чашах саме діаметр, бо цей діаметр показує кордони в основному димаря, який знаходиться в центрі даної чаші, або вортексу, або і того, і другого, бо може бути одне і друге. Чаші мають функцію збору космічних енергій. Якраз вони працюють більше саме з космічними енергіями, а не з телуричними. Це важливий момент. А, звісно, біля них є різні геобіологічні явища. Зазвичай це вода. Вона може бути, звісно, там якась підземна течія, навіть може бути десь дуже далеко, глибоко маю на увазі, але, скоріше всього, вона є. Згодом, як показує практика, ці чаші могли використовувати, ну, в більш практичних цілях. І могли навіть будувати щось подібне для інших цілей. Наприклад, як на Близькому Сході такі схожі чаші будували для того, щоб збирати вологість. А вони там насипали певною мірою там глину, камінчики, засипали це все там соломкою. Тобто там була ціла спеціальна процедура, як збирати з навколишнього середовища, вологість, воду, як її очищувати, фільтрувати і тому подібне. Далі були згодом, звісно, ще інші функції, як, наприклад, відео там показується, так? Це вже наносні функції, тобто не первісні. Первісна функція чаші – це робота саме з космічними енергіями. Дуже часто центр, так, центр самої чаші, а, має, звісно, димар, вортекс, звісно, там є перетин, тобто вузол сакральних мереж. Наприклад, третій рівень мережі Хартмана. От в самому центрі. І це дуже цікаво дослідити, наприклад, так, от сам діаметр, чи він дійсно досі відповідає діаметру димаря чи вортекса. Це найперше, що можна перевірити. А, ці чаші, ну, їх порівнюють з антенною радіотелескопів. Тобто це все ж таки антенка. Там потужні зв'язки космотелуричні, так, тобто енергії потужні. І як ми сьогодні можемо їх використовувати, це активувати, так, активувати дану чашу, знайти, звісно, сам центр, тобто центр чаші, він же є центр димаря, він же є центр вортекса, якщо він там є, він же центр вузла позитивного, звісно, Хартмана. Може там бути іще якісь явища, ще якісь перетини, вузлики і тому подібне. Ну, це такий стандартний набір. Коли ви знаходите цей центр, дійсно, ви перевіряєте, чи там пульсують позитивні енергії, бо будь-що може бути забрудненим і, можливо, треба почистити чи зробити певні дії. Якщо все очищено, все прекрасно, ви знайшли центр, виявили намір на активацію, так? Можливо, там є якась спеціальна процедура чи маршрут, який можна визначити лише за допомогою господаря місця, бо наразі до нас дуже мало дійшло інформації щодо цих чаш. Можливо, там є якийсь спеціальний підхід, а можливо, нема, і, можливо, вашого наміру достатньо. Так, також це залежить, звісно, від рівня свідомості людини і її прокачки в енергетичному плані. Скажімо, ви його активували, знайшли цей центр, сіли в центр, і ось тут можна візуалізувати, і воно так і буде, просто візуалізацію ви допомагаєте, Утворюється ваш канал, тобто дуже величезний канал світла, який вас пов'язує з космічними енергіями. Може уходити дуже-дуже-дуже-дуже високо. Принаймні на висоту димаря, вортекса і так далі. Це може бути декілька метрів і навіть кілометрів вгору. А хто пам'ятає наші практики із списку відео номер п'ять, робота з божественними структурами, є у нас така структура, як божественний канал світла. От якраз в такому місці було б ідеально його активувати. Хоча в мене є таке припущення, що він активується, скоріше всього, навіть сам по собі, бо це місце сприяє саме відкриття таких каналів і відчуття таких енергій. Тобто все, що від вас треба, знайти правильний центр, активувати, якщо треба десь там щось підчистити, підчистити. Якщо є якась особлива процедура активації даної чаші чи очищення, бажано б її дізнатися і зробити. А, сіли, візуалізували і помедитували. А, але що помітили дослідники, що коли ви дійсно перебуваєте в самому при самому центрі, енергії настільки потужні, що може давити на голову, може крутитися голова, може крутитися ціле тіло. Так, ну взагалі, коли ви буваєте на вортексі чи на димарі, ви бачили, наприклад, відчували скоріше всього, що вас крутить. Тобто сідайте, не стійте, щоб не падало. Ну і взагалі подивіться, як ви сприймаєте ці енергії. Так? Якщо дуже занадто вам там і пече, і колить, і крутить, і нудить, і давить, тобто відбуваються якісь не дуже приємні речі, перевіряйте зразу всі свої мембрани, перевіряйте свою ауру, як вона реагує, чи позитивні вони для вас, і чи здатні ви ці енергії прийняти, інтегрувати. Можливо, довге перебування в центрі даної чаші вам не потрібно, вам вистачить декілька секунд. Звертайте на це, будь ласка, увагу. В будь-якому разі, вертикальний канал, який з'єднує вас із космосом, можете уявити і посидіти в медитації. Скільки хвилин це ви вже визначаєте самостійно, скільки вам, ну, ви можете прийняти, бо енергія потужна. А важливий момент, щоб вас там геть не скрутило і не задавило, <laughs> гарно заземляйтеся. Так, тобто практика заземлення тут дуже-дуже не завадить. Взагалі босими ніжками стояти на землі чи сидіти, так, це вже саме по собі заземлення, а ще як ви запустите візуалізацію, скажімо, свої корінчики в землю, зробите інші практики, наприклад, за допомогою кодів Д Н К по Яну Липнику чи ще якісь варіанти, як це кожен вже обирає абсолютно самостійно. Але заземлення в цьому випадку дуже-дуже корисне і дуже-дуже потрібне.
От. Найголовніше, що хотіла сказати про ці чаші, я вам сказала. Тобто це антенка, це робота з космічними енергіями, це потужні енергії, це позитивне місце. І ви переміряєте димар, вортекс, перетин різних мереж, скоріше всього, з сакральних, знаходите центр. Так, якщо все є, то, скоріше всього, якщо все чистеньке, активоване, ну, то й чаша робоча, вона працює. Ви це прекрасно знаєте. Отже, ви можете сміливо сідати в центр і заряджатися і енергіями вортекса, і димаря, і сакральними мережами, і космічними енергіями, поробити по різні практики саме з космічними енергіями, наприклад, з'єднання з центральним каналом, з центральним кристалом, сонцем, з певними сузір'ями, все може бути, чи цивілізаціями, все може бути. Помітили геобіологи, особливо Стефан Кардино і взагалі його група різних практиків, геобіологів, біоенергетиків, що в цих чашах ідеально робити астральні подорожі, а також сни, так, усвідомлені сни. Вони прям дуже сильно сприяють цим практикам. Тому в кого є можливість поїхати і побути в центрі даних чаш, удачі вам і чудових практик! Давайте тепер ще розглянемо вирівнювання швиденько і завершимо, напевно, вже це відео, так, щоб ця тема вже була хоч глобально відкрита і, сподіваюсь, зрозуміла. Отже, вирівнювання. Що таке вирівнювання? Так, це наші зведені вгору камені, меніри, рядками. Але рядки, вони не обов'язково мають бути рівнесенькими, паралельними там, а, чи ще якимось. Вони слідують завжди розломам. Вони пов'язані з розломами. І якщо є розлом плюс підземна течія води, це от ідеальне місце розташування даних менірів. Так, вони йдуть собі рядками. А важливий момент, як ви знаєте, у вирівнюваннях, так само як і в кромлешах, там має значення розмір, висота, вага кожного камінчика. Вони там всі різноманітні. Чому? Тому що нагадую, що це невеличкі насоси. Вони вбирають в себе енергію і передають її далі. Більше того, повертаємося, до речі, до книги Жоржа Прата «Невидима архітектура».
Він дослідив, тому що на Франції, у Франції на півдні дуже багато вирівнювань, що кожне вирівнювання справжнє, мається на увазі справжнє, на початку і в кінці має кромлеш. І зазвичай такого напівеліпсу. І він дійшов висновку, що от саме такі споруди, кромлеші плюс вирівнювання, що все складається з менірів, це і є в нашому понятті сучасні електро- і атомні станції, але в енергетичному плані. Зазвичай такі величезні енергетичні структури е, ну, знаходяться поближче до моря. Більше того, дуже важлива саме геологія місця. Дуже важливі ось ці розломи, яких має бути дуже багато. І обов'язково, звичайно, вода. Без води, як ви знаєте, немає меніра, немає меніра, отже, немає вібрацій тих, яких потрібно. Тобто вони і збирають, і генерують, і передають дуже величезну кількість енергії. В свою чергу, у Стефана Кардино я знайшла такі припущення, тому що він досліджує також дуже багато і кромлешів, і менірів, і дольменів, і інших мегалітів. Він дійшов такого припущення, що поза колом кромлеша завжди був якийсь такий пункт, типу пункту управління, який складався зазвичай якогось там горизонтального камінчика чи вирізьбленого камінчика, ніби як сходами, чи такий ніби як стільчик і стілець, ну, тобто там, де можна було присісти комфортно, і ще якийсь там камінчик. По суті, він припускає, що з цього пункту управління, там, де сідав оператор сучасною мовою, так, і міг управляти каменем, який дуже сильно підбирався під конкретний кромлеш, і управляли цими енергіями, потоками енергії, які збиралися в кромлеші і у вирівнюваннях, і у цих всіх мегаструктурах. І потім цей промінь, ці хвилі також так направляли на щось. Якщо це, наприклад, терапевтична дія, скажімо, хворий лягав в центрі кромлеша, направляли на нього певні промені і зцілювали його таким чином. Чи там, наприклад, могли висушити так тіло померлої людини там, в дольмені чи ще десь. А, можливо, були якісь інші процедури по ініціації, більш такі духовні штуки.
Це, звичайно, все припущення, але дуже велика кількість досліджень йде все ж таки в цьому напрямку, що був якийсь такий пост оператора, пост управління, і були люди, які зналися, як оперувати даними енергіями, в яких цілях. І вони реально могли не тільки там, наприклад, зцілювати, чи робити якісь практики, чи сушувати, а могли ще й комунікувати. Вони могли направляти ці енергетичні потоки з певною інформацією, яка передавалася в інші місця планети, і таким чином спілкувалися між собою, що, в принципі, цікаво. У нас, наприклад, у Франції дуже відомий сайт такий, ну, сайт мається на увазі місце, вирівнювання Alignement de Carnac, вирівнювання Карнакське, я вам ось фотки вже багато разів показувала, ще раз покажу, і інші, звісно. Таких станцій, на жаль, зберіглося дуже мало цих вирівнювань. Раніше, скоріше всього, їх було дуже багато. Але це дуже потужні установки, тобто тут працювали такі реально професіонали своєї справи, які точно знали, що для чого вони робили. І величезну роль має саме геологія, що там під землею. Тому це не в кожному місці поставити вирівнювання з кромлешами і з усім на світі. Ну, тим більше треба знати, для чого ти збираєш цю енергію, куди ти її перенаправляєш, яка функція даної енергії, тобто розбиратися в всіх цих хвилях, частотах, вібраціях, енергетичних потоках, куди що спрямувати і коли, і як. Тобто тут працювали справжні, справжні професіонали. Звісно, говорять все більше про те, що дані технології, скоріше всього, йдуть ще там, можливо, з часів Атлантиди. Тобто це дуже-дуже давні технології. Можливо, так? Тобто це залишається все ж таки гіпотезою. Тому як це перевірити, поки що ніхто не знає. Так, що вам ще про вирівнювання б сказати таке? Ну, давайте вам фотографію зараз покажу а, з Карнаку і там поряд. А, місце дуже цікаве, тому що там є перетин трьох течій підземних і великі, звісно, розломи, і камінчики, меніри, які виставлені вирівнюванням, слідують всім цим розломам і течіям. І от там в центрі, там, де перехрещуються і розломи фіолетовим, і блакитні води, такі, там такі ж літера Ж ніби утворюється, так, в самому центрі, там, бачите, написано Le Manio.
Це менір, тобто зведений камінь, який найвисоковібраційніший з усього всього вирівнювання. І його там дуже люблять досліджувати. Бо це дуже гарна така собі батарейка, <laughs> та ще й знаходиться недалеко від моря. Там сильні енергії, потужні. От. А, так, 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 що б я вам ще хотіла сказати. А, ну, звісно, що на таких місцях, там, де і вирівнювання, і кромлеші, там можуть бути, е, ну, там може бути цілий набір різних і пунктів управлінь, і перемикачів, і ефірних утворень, і цих магічних каналів, труби, які з'єднують як кожен окремий менір, так і кромлеші з іншими місцями, місцями сили, сакральними місцями, як давніми, так і більш-менш сучасними, тому що ви знаєте, що навіть сучасні духовні споруди будуються все одно на давніх місцях сили, тому нічого, в принципі, не змінюється. В будь-якому разі, звісно, вмішуватися в ці енергії таких атомних станцій в енергетичному плані точно не треба. Тобто там дійсно треба знати, як з ними співпрацювати. Так, ну, напевно, вистачить. Я думаю, щоб не затягувати. І вам тут декілька фотографій ось покажу з книги Жоржа Прата. А, ну і потім, можливо, розглянемо ще більш детальніше якісь дослідження чи ще щось. Я подумаю, що вам дати, щоб сильно не перегружати, а, але щоб головна ідея була зрозуміла. Я сподіваюся, що вже за ці три частини такі основні, вам вже стало багато чого зрозуміло, тим більше, що ми об'єднали знання, які ми вже давно опанували, вортекси, демарії, тепер вже й мережі, так, і інші варіанти, які тепер з'явилися. Сподіваюся, що у вас всі ці знання тепер одне з одним складуться в один єдиний пазл, і ви зможете це все зрозуміти, а ще краще дослідити, звісно, якщо десь поряд є такі місця, такі мегаліти. Дякую за увагу і завершую. <laughs> Завершую, думаю, що достатньо на цю тему. В будь-якому разі чекаю на ваш зворотній зв'язок. Бувайте! Афах!
Наостанок для таких людей, яким дуже-дуже цікава дана тема, і не тільки ця, хочу вам дати посилання, знову ж таки, на дослідження телевізійників Антонівських печер. А там є люди також, дослідники з біолокаційними рамками. А, звісно, я вас не прошу дивитися геть весь там репортаж, а от просто невеличку частину про Антонівські печери, якщо вам цікаво, якщо ви бажаєте, звісно. Для чого я хочу, щоб ви подивилися дане відео? Для того, щоб це викликало, напевно, у вас певні відчуття всередині. Коли ви дивитесь це відео, як ви себе почуваєте в плані, чи хочеться вам, наприклад, додати щось до цього відео, так? Чи виникає у вас бажання сказати, що треба було б подивитися оце, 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 а я б оце б дослідив те-то, а я б перевірила б оце, а я б там в цьому місці посиділа, чи відчула, чи дослідила, чи перевірила. Тобто спіймати себе на певних думках, чи йде вам інформація а, ну, трошки глибше, ніж вона подана у репортажі. Якщо ви спіймали себе на так, на таких думках, що можна було б дослідити, що можна було б подивитися, чи перевірити, чи відчути, а тоді я вас вітаю, це ваша тема. <laughs> І ви чудово прослухали матеріал, поданий на даному каналі. Можливо, навіть гарно попрактикували, особливо роботу там з геобіологічними мережами і іншими явищами. А, я вам бажаю чудового перегляду. Ну, мені взагалі цікаво дізнатися, звісно, почути від вас, коли ви дивилися дане відео. Чи хотілося вам так, отак внутрішній у вас був цей такий імпульс щось додати, щось дослідити, щось пізнати вже тепер з геобіологічної точки зору. Чи ні? Так, бо цілком можливо, що ні. <laughs> Дякую за увагу ще раз. Гарної практики, чудового перегляду і інтеграції знань. Бувайте! Авах! Дякую вам!